Привіт, друзі! Це Володимир, десять хвилин про життя в Канаді. В цьому випуску поговоримо про те, що відбувається з програмою cuaet на початок березня дві тисячі двадцять третього року. Вже залишився тільки один місяць, поки програма cuaet працює. Через місяць вона формально припинить своє існування. Розповім про всі чутки, про те, що буде після тридцять першого березня, про матеріальну допомогу. Про все це дивіться в цьому випуску. Нагадую, що в нас є спонсор, канадська кредитна фінансова організація «Будучність», яка допомагає всім українцям, переїжджаючим до Канади, відкривати поточні рахунки, кредитні рахунки, отримувати кредити, вкладати депозити. Обслуговування для українців повністю безкоштовно. Переходьте за посиланням, дивіться, як вони працюють. А, так от, а, приблизно рік тому програма cuaet запрацювала. cuaet – це Canada Ukraine Authorization for Emergency Travel. Програма придумана урядом Канади для того, щоб українці мали можливість зараз пересидіти війну в Канаді. Приїхати з України, приїхати з Європи, звідкиля завгодно. А, ну, напевно, багато людей скористалися програмою, коли вони жили в Європі, ну, їх про це, ну, я не буду засуджувати, це право кожної людини. Але, ну, формально вона була придумана для тих людей, які тікають від, від війни. І багато людей саме втекли від війни і приїхали до Канади, щоб пересидіти такі лихі, лихі часи. А право на отримання цієї візи мають громадяни України і члени їх родин. Тобто, якщо чоловік українець, а жінка іноземка, вона також має можливість отримати свою візу в Канаду. А програма складається з двох компонентів. Перший компонент – це саме віза в паспорті. Коли тільки програма запрацювала, рік тому видавали масово visitor візи. Туристичні просто візи, сроком до десяти років їх могли давати, або до кінця дії вашого загранпаспорту. А потім був досить короткий період часу, коли видавали foil-less візи. Це не, не вклеювані візи, просто лист, по якому ви могли виїхати з шести європейських країн до Канади. Це була одноразова можливість скористатися такою візою. А потім приблизно з початку осені того року почали масово видавати worker візи. дабл ю один віза, яка видається сроком на три роки. А, тобто формально у вас може бути три різних типи візи. Або visitor віза, або worker віза, або foil-less віза. Найгірший варіант – це foil-less, тому що це одноразова річ, ви можете тільки раз її скористуватися. А кращий варіант саме зараз – це робоча віза, і непоганий варіант – це visitor віза також. А, коли ви подавалися по програмі cuaet, заповнювали форму, як її заповняти, в мене є окреме відео, можете перейти за посиланням, і воно досить актуально, можна, можна їм скористатися. Коли ви заповнюєте форму, головне питання, яке там є, чи плануєте ви працювати в Канаді. Всім раджу ставити галочку, навіть якщо ви не плануєте працювати в Канаді. Чому це важливо? Тому що коли у вас буде на руках Work Permit, який видають саме завдяки цій галочці, ви можете легально працювати в Канаді і, найголовніше, ви можете легально отримувати безкоштовну медичну страховку від уряду Канади, від провінційних урядів Канади. Тому ось навіть якщо дитина там чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять років, ставте ту галочку. Навіть якщо ви пенсіонери, вам там вісімдесят років, ви вже здоров'я не дозволяє працювати, все одно ставте ту галочку. А вам, вам вона точно знадобиться. Всі ці люди, які ставили ту галочку при заповненні цієї форми, отримували лист на електронну пошту про попереднє отрим-, підтвердження work permit. А і дуже багато людей сплутали той лист з самим актуальним work permit. То не є work permit як таковий, то просто лист про те, що вам було розглянуто вашу справу і вам попередньо цей work permit був підтверджено попередньо. А коли ви прилетите в Канаду з, з вашою візою в паспорті, яка, до речі, багаторазова, ви можете подорожувати туди-сюди, не, не обов'язково сидіти в Канаді безвилазно, як це доводиться робити тим людям, які, наприклад, їдуть до США. Там ви не можете виїжджати з Канади. Канадська програма дає вам таку можливість подорожувати. Тобто, якщо ви, ну, приїхати, приїхали в Канаду там на два-три місяці, там зробили свої справи, повернулися до Європи, там рік посиділи, ви можете можливість приїхати назад до Канади і надалі будувати своє канадське життя. Тобто така гнучкість, вона дуже, дуже важлива, я, я вважаю. Так от, ви прилітаєте з вашою візою, і з, і з цим листом про попереднє отримання work permit, прилітаєте до Канади і в першому аеропорті, саме в першому, це важливо, ви, у вас буде коротка співбесіда з візовим офіцером. І візовий офіцер подивиться всі ваші документи і вам на руки видасть а, work permit, документ, який є основним. Це таке формату А чотири, досить красива така бумага, яка підтверджує ваш статус в Канаді як іноземного працівника. Там буде багато чого написано, багато тексту, але найголовніше, що там повинно бути перше, що цей work permit виданий вам по програмі cuaet, там до, повинно бути написано явним виді cuaet. Це дуже важливо. А друге, там будуть обмеження на роботу з дітьми і на роботу в сфері сексуальних услуг. Не, не знаю, кому це важливо, але такі обмеження там будуть. А, і буде примітка, то, що протягом дев'яноста днів по прильоту в Канаду ви маєте пройти медогляд. А, медицинський екз-, медичний екзамен ще його називають, а, у авторизованого лікаря, який перевірить вас, чи є у вас хронічні заразні захворювання, типу там гепатиту, туберкульозу і таке інше.
А, так от, work permit ви отримаєте в першому аеропорті. А якщо ви летите далі, там до Калгарі, наприклад, кудись там з Торонто, то ма- ма- треба мати запас часу, щоб ви встигли отримати той work permit. А ви потім, якщо ви його не встигли отримати, ви його можете вже по прильоту отримати, але його доведеться заказувати по пошті. Це займе набагато більше часу. Тобто намагайтеся отримати ваш work permit відразу там, в перші години вашого перебування в Канаді. Це дуже важливо. А, тому що work permit дозволяє вам працювати, тому що work permit дозволяє вам сплачувати податки, work permit дозволяє вам віддати ваших дітей безкоштовно до канадських шкіл, а work permit дозволяє працювати навіть вашим дітям там, десь в Макдональдсах там і так далі. Work permit дозволяє вам отримати медичне страхування. В кожній провінції своя страховка, але там в цілому по Канаді воно приблизно однакове. А, і work permit – це, ну, документ, який регулює ваше перебування в Канаді. На ньому буде написано, що ви прилетіли в Канаду в такий-то день і повинні покинути Канаду рівно через три роки після отримання цього work permit. А є дуже важливий нюанс: якщо у вас куций паспорт, наприклад, там буде працювати тільки рік або два роки, а потім його срок дії скінчиться, то і work permit вам дадуть куций до кінця дії вашого паспорту. А це проблема, але ви, ви, яку можна вирішити. Ви коли отримаєте новий паспорт в українському консульстві в Канаді, в Торонто можна отримати, в Вінніпегу, якщо я не помиляюсь, то потім ви запрошуєте собі новий work permit, який вже буде діяти три роки. Тобто подовжити собі перебування в Канаді. А, і якщо ви плануєте працювати з дітьми або там в секс-індустрії, <laughs> вам також доведеться запросити собі <clears throat> новий work permit без обмежень. Заповнюйте практично таку ж саму форму, як ви заповнювали при подачі на cuaet, і вам по пошті приходить ваш красивий новенький work permit без обмежень і на довший срок, якщо він був менше ніж три роки. Ось. <clears throat> Що ще у нас? Стосовно цього медогляду, також важлива інформація. Ви можете пройти його до перельоту в Канаду. Його здають по всій країні, список авторизованих лікарів є на сайті міграційної служби. Я заповнював, писав відео про, про цей медогляд більш докладніше, можете подивитися. Знаходите собі лікаря, бажано це робити хоча б до два тижні до перельоту в Канаду. Проходите медогляд, і потім вже в Канаді у вас не буде там тих обмежень, пов'язаних там з вашим здоров'ям.
Але якщо ви вже приїхали в Канаду, робіть собі протягом дев'яноста днів той медогляд. Вартість його дуже, дуже залежить від лікаря, від провінції. Саме дешевий варіант я бачив приблизно сто п'ятдесят доларів. Найдорожче там триста-чотириста доларів за людину. А в Британській Колумбії повертають гроші, які ви сплатите за, потім за цей медогляд. А в, в Нью-Брансвіку також, якщо я не помиляюсь. В інших провінціях, на жаль, ні. Тому вам доведеться, ну, якось планувати ці незаплановані виплати. Що буде з вашим, що буде, якщо ви не пройдете медичний огляд, це ніхто не знає насправді. Ніякої відповідальності ніде не написано, але можуть бути такі речі, пов'язані з подальшим отриманням вами Permanent Resident Card, тобто отримання вашого статусу постійного жителя Канади постійного, то ви, ну, це, це може всплисти і вам якось негативно на це, на це, ну, повлияти. Тому я би, напевно, не, не жартував з цим медоглядом, а таки пішов там протягом дев'яноста днів, перших ваших дев'яноста днів в Канаді, пішов би його і зробив. А, що ще у нас цікаво стосовно медичної страховки. Медична страховка, ви маєте право, маючи на руках Work Permit, отримати безкоштовну медичну страховку з першого дня вашого життя в Канаді. В Онтаріо її видають в організації, яка називається Ontario Service, в інших провінціях там вони по-різному називаються, там B C Service там і так далі, і тому подібне. Приходите в організацію, показуєте ваш Work Permit, показуєте Proof of Residence, це важливо, це документ, який, то що документ, а просто бумага, на якій є ваша адреса і, і ваша фамілія. Це може бути договір оренди, договір на купівлю мобільного там телефону, там, ну, якийсь документ формальний, де вони можуть побачити вашу актуальну адресу. Це саме важливо при отриманні матері-, при отриманні медичної картки, Карт, карт, картки медичного страхування. Спочатку їй видають просто бумажку таку, а потім вам по пошті на ту адресу, яку ви вкажете, прийде сам пластик з фотографією, і вже, ну, фактично ви застраховані з першого дня. Тому можете йти народжувати дітей в Канаді безкоштовно. Якщо у вас там якась травма трапиться, ви можете піти і вам тут, тут, тут травму полікують. Що покривається медичним страхуванням? Покривається е, усі там травматичні речі, хірургія, все таке інше. Не покриваються ліки, не покриваються послуги зубного лікаря і окуліста.
А, але якщо ви потім знайдете нормальну роботу в Канаді, багато компаній пропонують так звані медичні бенефіти. Тобто ви отримаєте допо-, додаткове медичне страхування, і воно буде покривати вже і ліки, і там вісімдесят-дев'яносто відсотків від вартості там, е, лікування ваших зубів і таке інше, тому подібне. Тому варто, ну, сама медична страховка, вона класна, то що вона є, а, але ще класніше мати додаткову страховку від вашого роботодавця. Ем, е, ось, про медичну страховку розказав. А тепер давайте перейдемо до матеріальної допомоги. Матеріальна допомога — це, а, їх є декілька видів. А перший вид допомоги, основний, це разова матеріальна допомога, яку видає уряд Канади, коли ви приїдете до Канади по програмі cuaet. Вона була введена, ця матеріальна допомога, влітку двадцять другого року, а, і вона буде формально діяти до кінця червня двадцять другого, двадцять третього року. А податися на матеріальну допомогу від уряду Канади разово в розмірі трьох тисяч доларів на дорослого, півтори тисячі доларів на люд-, на, на дитину ви можете до тридцятого червня двадцять третього року включно. А неважливо, приїдете ви після тридцять першого березня або до тридцять першого березня, не, неважливо. Важливо, щоб у вас на руках був work permit, в якому є помітка cuaet. А я спеціально дзвонив на гарячу лінію міграційної служби і задавав саме це питання, чи будуть давати матеріальну допомогу після тридцять першого березня. Будуть її давати, якщо у вас буде work permit з поміткою cuaet, а він у вас буде. Тому що коли ви приїдете в Канаду навіть після тридцять першого березня, а, з валідною робочою візою у вашому паспорті, вам по-любому дають work permit, дадуть work permit, а, на три роки, навіть якщо ви приїдете до тридцять першого березня. Єдине обмеження, що відбудеться тридцять першого березня, це ви вже не зможете податися на, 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 на візу по програмі cuaet. Але якщо ви подалися там тридцятого березня там, о дев'ятій годині ранку, ви отримаєте ваш work permit, ну, не work permit, а вашу робочу візу там протягом наступних двох-трьох місяців, і потім там до кінця року приїдете до Канади, ви все одно отримаєте ваш трирічний work permit, навіть якщо ви подалися там за декілька годин до завершення програми cuaet. Це дев'яносто дев'ять відсотків, що так воно буде працювати. Ніхто точно не знає, як воно буде насправді, тому що уряд Канади не дуже, ну, любить інформувати такі речі. Є таке сподівання, що, напевно, м, програма може й бути подовжена, але, ну, така надія, вона, м, така досить такі teeny tiny по-англійськи, тобто вона така досить мала. Тому головна порада: не, не полініться, подайте собі ваші документи на отримання візи канадської. дев'яносто, дев'ятсот тисяч людей вже скористалося цим. Статистика на сьогоднішній день: дев'ятсот тисяч людей подалися на візу по програмі cuaet. І шістсот тисяч людей її вже отримали. триста тисяч заяв в розгляді, а вони будуть розглянуті рано чи пізно, і всі ці люди отримають свої візи, які подалися раніше.
А біля ста сімдесяти тисяч людей вже приїхали в Канаду по цій програмі. Тобто, ну, формально ще може потроїтись кількість українців, які зможуть приїхати в Канаду по цій програмі. Деякі люди приїжджають, отримують матеріальну допомогу і покидають Канаду, але, ну, я не раджу так робити. Краще вже, якщо ви їдете до Канади, то їхати вже сюди, якось планувати на подовше. Планувати своє життя в Канаді, пробувати цю країну. Справді дуже класна країна для життя, саме Канада. А стосовно інших матеріальних допомог, в кожній провінції є свої провінціальні соціальні служби, в які ви можете звернутися і отримати провінційні виплати. Вони були раніше до існування програми CUAET, в деяких провінціях їх ввели спеціально для українців. Наприклад, в Британській Колумбії вони зробили досить непогану програму, вони там платять протягом шести місяців по тисячі сімсот доларів на родину. А в Онтаріо платиться тисяча двісті доларів на дорослого, на два місяці дається. Кожні два місяці ви можете заново подавати і заново вам будуть платити ту матеріальну допомогу. Тобто в кожній провінції вони є, треба просто знайти ті, ті посилання, ті органи, які видають цю матеріальну допомогу, і звернутися. Потім є матеріальна, не матеріальна, а така продуктова допомога, її можна назвати, це food banks. Багато канадців донейтять їжу, і потім ви можете звернутися до фудбенку і взяти собі продуктові набори. Ну, для багатьох приїжджих вони так, ну, така досить, досить суттєва допомога, не треба, не треба цього, цього соромитись. А потім є дуже багата, ну, сильна і, і цікава інформаційна підтримка від уряду Канади. Багато було програм запроваджено, під, які підтримують всіх українців, які приїжджають до Канади зараз. По-перше, запрацював такі організації, як CUIAS. Я їх там раніше <laughs> назвав CUAIS, насправді вони CUIAS. Це канадська організація, яка в Онтаріо працює. Вони зустрічають в аеропорту Торонто усіх новоприбулих. У мене був там репортаж з аеропорту, ви можете подивитись нещодавно. А всі люди, які приїжджають зараз до Торонто або до Оттави в аеропорті, можуть отримати безкоштовну, безкоштовний готель сроком на три-чотири доби, але з можливістю там подовжити до двох тижнів. Надається вам безкоштовне таксі до того готелю. Тобто фактично на два тижні ви забезпечені собі безкоштовним житлом в Канаді. І цю підтримку вони роблять, компанія CUIAS, завдяки уряду Онтаріо. Вони працюють не самі по собі, їм уряд Онтаріо допомагає в цьому. В інших провінціях інші організації. В Британській Колумбії є точно, в, в Манітобі точно є, в Саскачевані є, в Атлантичних провінціях також є. Вони взяли місцеві компанії, settlement компанії, які були заточені для допомоги новоприбулим. А, і вони зараз таку, такі послуги пропонують. Інформаційні також там в аеропорті вас зустрінуть, поселять, розкажуть. Тобто там а, різноманітна підтримка, просто, просто будуть вас обціловувати, <laughs> можна сказати. А, і це дуже важливо. Також а, є багато компаній, таких як Access Employment, наприклад, де я був вчора буквально на ярмар... ярмарці вакансій для українців спеціально. Ці employment компанії, вони також зараз допомагають українцям знайти роботу, допомагають робити правильне резюме, тренують проходити співбесіди, показують, які є вакансії. Такі дуже всебічна допомога, і вони також спонсоруються урядом, провінційним урядом або федеральним урядом. Ну, тобто вони отримують гроші від уряду Канади для того, щоб допомагати вам, українцям. А буквально от тому тижні був я на мітингу, який був присвячений роковинам війни. Виступав Трюдо, і він багато чого розповідав про допомогу, яка надається нам не тільки країні Україна, яка воює зараз з Росією, а всім українцям, які переїжджають до Канади. Як уряд підтримує українців, які переїжджають до Канади, допомагає адаптуватися, допомагає з виплатами, з багато чим. І видно, ну, було, що вони не планують на цьому зупинятися. Тобто вони знають про проблеми українців, вони опікуються цими проблемами і не будуть їх так чи іншим чином допомагати всім українцям, які переїжджають до Канади. От. Так що ось програма cuaet, вона, ну, це, це насправді, ну, дуже мощна, потужна програма, яка дозволила багатьом українцям приїхати зараз до Канади. Кому вона підходить найбільше? Вона підходить найбільше тим людям, які планували переїхати до Канади, які готувалися до цього, які давно мріяли про Канаду, і зараз така можливість у них з'явилася. Вона менш підходить тим людям, які спонтанно переїхали, тому що, ну, можуть бути такі трошки завищені очікування від Канади. Канада та країна, де повинна, ну, треба пахати. Треба, щоб і, і чоловік, і жінка працювали, щоб забезпечувати родину, тому що ціни в Канаді, ну, такі кусючі. Тобто і на оренду, і на продукти, і на все інше. Тобто, але ви зможете заробляти це. І навіть на мінімальній зарплаті можна виживати в Канаді. Ам, що ще про cuaet вам розповісти цікавенького? А, ще раз давайте резюмую стосовно тридцять першого березня. По-перше, тридцять першого березня перестануть видавати нові візи. Тобто першого квітня ви перестан-, перестануть приймати заявки на нові візи. Ті візи, які були подані раніше заявки, вони їх все одно будуть видавати. Тобто, наприклад, людина, яка подала заявку там тридцятого березня, отримує там свою візу приблизно там в травні. І в травні вона, якщо захоче, приїде до Канади і отримає свій work permit, вже знаходячись в Канаді. І в травні ще ця людина зможе встигнути подати на матеріальну допомогу три тисячі до тридцятого червня. Ось також до тридцятого червня, якщо ви подаєтесь, ви отримаєте вашу матеріальну допомогу.
Які подальші перспективи цих людей, які там сто сімдесят тисяч людей, які приїхали в Канаду по програмі CUAET? Перспектива, ну, проста. Два варіанти, навіть три. Перший варіант – це пропрацювати три роки, підкопити грошей, подивитись Канаду і поїхати назад до України. Я сподіваюся, за три роки війна скінчиться і у вас буде, буде куди повертатись. А другий варіант – це намагатись залишитись в Канаді, використовуючи багато різноманітних міграційних програм, які існують в Канаді. На сьогоднішній день їх більше ста програм імміграційних. Це федерального рівня програми, це програми локального рівня, провінційного. А в їх, в всіх програмах розбирати, розбиратись неможливо. Треба спілкуватися з професіоналами. В мене є такі, в опис, в описі під цим відео буде контакти, ви можете звернутися і вам допоможуть, проведуть безкоштовно, проведуть консультацію, і ви дізнаєтесь, які у вас шанси залишитись в Канаді по, після того, як пройде три роки. А бажано планувати, якщо ви справді бажаєте залишатись в Канаді, планувати, як ви будете тут залишатись. Тому що без планування дуже важко отримати work, отримати ваш permanent residency, ваш пі ар. А це займає, ну, два-три, іноді більше років, тому, ну, це, це дуже важливий, важливий і досить складний процес. Але він по силам багатьом людям, які сюди приїжджають. Після отримання вами статусу пі ар і три роки життя в Канаді в статусі пі ар, ви, ви вже можете подаватися на громадянина Канади. І приблизно за шість, сім, вісім років, максимум вісім, я думаю, вашого життя в Канаді ви зможете отримати вже паспорт громадянина Канади. А насправді по такій швидкості отримання документів канадських Канада дуже сильно випереджує інші країни розвинуті. Досить понятний і зрозумілий процес отримання піару і оставання, потім життя в Канаді і отримання саме громадянства канадського. Але, ну, ще раз наголошую, що ви можете розібратися саме з цими імміграційними цими справами, але все ж таки раджу знайти собі професіоналів. А ще як опція, як можна залишитись в Канаді на подовше, коли у вас закінчиться ваш work permit, це піти навчатися до коледжу. А в Канаді дуже багато коледжів, університетів. Якщо ви підете працювати, вчитися на однорічну програму в будь-який коледж, неважливо якийсь, після закінчення коледжу ви маєте право ще на один рік postgraduate work permit. Тобто два роки ви ще можете знаходитись в Канаді, легально при цьому там навчатися, працювати і так далі. Але якщо ви підете на двохрічну програму навчатися, ви потім маєте право на трирічний work permit, тобто ще фактично п'ять років зверху до тих трьох років по work permit першому, якщо ви, і того вісім років ви можете легально знаходитись в Канаді.
А ще такий нюанс стосовно віку. Багато людей в різни, різного віку приїжджають до Канади, і найкраще це таки приїжджати в Канаду до сорока років. Молоді набагато легше отримати статус постійного жителя Канади. Але навіть якщо ви після сорока, є маса провінційних програм регіональних, імміграційних програм провінціальних, і по тим програмам навіть люди пенсійного віку іноді можуть зробити собі permanent residency. Тому звертайтеся ще раз до професіоналів і welcome to Canada. А, я насправді дуже вдячний, що, що Канада зробила програму cuaet для всіх українців, і всі бажаючі мають можливість приїхати до Канади і отримати можливість жити в цій розвинутій країні, заробляти гроші, допомагати Україні, знаходячись в Канаді. І тому на цій оптимістичній ноті сподіваюся, що щось таке ще придумають, що програма не закінчиться тридцять першого березня, придумають там не cuaet, а cuaet номер два якийсь, або ще якийсь. Тому що, ну, формально, ну, війна триває, і, ну, це не дуже, ну, напевно, етично з точки зору, ну, Канади, що поки війна йде, а ось людям закривати можливість приїжджати до Канади. Тому так, чим, чим чином, якась, в якомусь виді, я сподіваюся, що програма буде продовжувати існувати, і програма, і Канада буде продовжувати допомагати всім українцям переїжджати до Канади. А на цьому в мене все. Вибачте, що такий досить великий випуск у нас вийшов, але не десять хвилин, а двадцять сім хвилин. Але, ну, ось таке багато інформації. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо цікаво, поставте лайк і підпишіться на мій канал. На цьому в мене все. Пока-пока.